Так, всех с добрым утром. <clears throat> Така в мене маленька кратка новость. Наверно, походу, друзья, їду я вже отгонять свою машинку. От, вчора я, получается, созванювався з власником. Кажу, мол, опять загудів у мене подшипник ступиці. Прошу заметить, це вже п'ятий за год. І постоянно именно ліва сторона. Постоянно ліва сторона. Видно, такі хороші він покупає. От. Получається, вчора ми з ним з утра созвонилися, кажу, мол, так і так. Виїжджати не буду, бо, кажу, подшипник гудить, колодки пищать. Ну, короче, все в кучу. Він каже: "Хорошо, хорошо". Я кажу, типа, позвоните мене, наберете. От, вчора цілий день мені не дзвонив. Дзвонить, короче, без 15 10. Каже: "Сергій, що случилось?" Я кажу: "В смысле?" "А що ти, каже, типа, не приїхав?" Я кажу: "Так я ждав, кажу, вашого звонка". "Так, Сергей, мне это все не нравится, давай завтра с самого утра пригоняй машину". Що він имел в этом плане, давай с самого утра пригоняй машину, я не знаю. Короче, я свою всяку мелочевку, там компресор, що в мене був. От, все вже, короче, з машини позабирав, ось пустий багажник остався. Ех, жалко, конечно, з машинкою розставатися, нічого не скажу. Машина хороша, ну просто він за нею не дивиться. Ставив все дешеве, а те дешеве, я ж вам говорю, ось дивіться, ось у мене общий зараз 221 518. От. Считає, де-то на 8 тисячах він опять у мене загудів, ну десь 8, може 50. Зараз он почти 8300. О, так само получается по заправке. Ну, если что, если сегодня у нас прощальне відео, то скажу, хай как бы і за газ отдає мені, бо я тільки проїхав он почти 200 кілометрів. Я заправив повен балон. Бо я як машину брав, був пустий балон. Там було бензина, і то стрілка почти лежала. Ну, за бензин то таке діло. Так що такі вот, друзья, дела. Так що, если вдруг что-то изменится, или на самом деле я прощаюся з машинкою, так що будемо шукати другу машину. Ми не прощаємося з вами, а просто говорю вам до скорых встреч. Пока-пока.